А де у вас тут червоні сумки?
Доброго дня, вас вітає Katy Soho. А ось червоні сумочки.
Угу. Мені треба якась лакова, не лакова, замшева, не замшева.
Ось є лакова.
Точно лакова?
Так.
А який то лак?
Ну, дивіться, красивий лак, такий блискучий.
Ну, який?
Звичайний, класичний.
Ага, ні. Я думаю, що мені треба якась велика сумка. Замш, не замш, натуральне, натуральне.
Подивіться на шопери в нашому бежевому відділі. Є ось такий шопер, є нубук.
Угу. А який то матеріал?
Екошкіра.
Угу. А екошкіра?
Так.
Скільки стоїть?
Подивіться, там є цінничок.
Добре. То давай замш, може, щось предложи.
Дивіться, замість замшу є нубук. Як вам? Чи вам треба замш?
Замш.
Замшу є в нас ось такий варіант кросбоді з ремінцем, який регулюється.
Кросбоді, то що?
Кросбоді — це як у вас, можете носити через плече.
То точно замш?
Так.
Ні. Давай, я не знаю. Ну, то як я казала, нубук? Давай нубук.
Нубук. Нубук шопер у нас йде з отакою кишенькою. Як вам? Він, до речі, трансформер, розстібується і становиться більшим.
Я. Дивись, дитино, мені треба нормальна сумка. Замш, натураль. Натураль у вас є?
Так, звичайно.
То давай натураль лучше.
Дивіться, давайте пройдемо до білого відділу, добре? Як вам білі сумочки?
О, Боже, я не знаю, у вас тут якісь відділи, треба ходити. Ви не можете на одну полку поставити різні кольори?
Дивіться, з натуральних є ось такий кросбоді і ось така.
О, а це точно натуральне? А ви самі його робите?
Звичайно, натуральна шкіра.
А де робите?
Звичайно, це наше власне виробництво Україна.
Я хочу поїхати туди, де ви робите, і там купити.
Дивіться, це неможливо на даний час, тільки тут у нас вибір є.
Чо? Ти якось так багато говориш насправді. Ех, добре, давай тоді щось не натуральне, але за нормальну ціну.
Ось замш у вас прекрасний варіант.
Ні, не замш, не от ось. Я не вірю просто, що це замш, розумієш? Давай вже що-небудь, але за нормальну реальну ціну.
Дивіться, є лагуна, вона екошкіра. Не хочете?
Боже, яка сумка мені треба.
Це звичайна що сумка. Дивіться.
Уф, я до вас більше не прийду, я думаю.
Чому?
Ні, ну давай мені сумку, ладно, хай вже буде. Що?
Все забираєте, так? Добре.
Ні, не цю, не цю.
А яку?
Дай якусь, он, дай лакову, давай цю лакову, хай вже буде, я що дарма час втратила, хай вже буде ця.
А який колір бажаєте? Добре. А червону лакову не бажаєте?
Де все. Ні, я не, це не лак.
Давайте ще.
Розумієш, ти мені тут, ну, ти мені втираєш, що це лак. Ну я ж бачу, що це не лак, ще й за таку ціну. Давай цю.
Давайте подивимось ще на шарфики, можливо, ремінці до сумки?
Та давай цю вже. Вже нічого мені не треба.
А чому? До побачення.